П'ятниця, двадцять дев'яте вересня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Вночі ворог бив по двох районах нашої області. У Великомихайлівській громаді, що на Синельниківщині, зайнявся приватний будинок. Полум'я вогнеборці вгамували. Через обстріл зруйнована також господарська споруда. На Нікопольщині під ударом артилерії були Покровська, Мирівська громади та сам райцентр.
Наслідки наразі уточнюються, але минулося без загиблих та постраждалих.
п'ятсот вісімдесят третій день російського терору окупанти не припиняють гатити по мирних містах та селах. Зранку армія Р Ф обстріляла Херсон, пошкоджені будинки, автівки та цивільна інфраструктура. Двоє комунальників поранені. Завдав удару ворог і по Миколаєву. Там влучили по об'єкту транспортної інфраструктури.
Ці атаки було вже три їх, і всі три спочатку були вибухи, потім лунала сирена. Тому наразі невідомий тип ракет, які ми атакували, але відомо, що після них відбуваються там великі руйнування та е, горить пожежі. Пожежу гасили більше двох годин.
Понад сто сховищ Дніпра непридатні до використання. Таких висновків дійшли інспектори комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Матеріали про порушення направляють до прокуратури. Про це повідомив представник міської ради Дмитро Редька. У місті продовжують обстежувати сховища на випадок повітряних тривог.
Бачимо, що споруда цілком не готова. Да, є проведена електрика, але більше тут нічого немає. Відсутня вода, відсутні туалети, відсутня вентиляція. Склали відповідні акти і за висновками цих актів матеріали ми будемо передавати до прокуратури та Служби безпеки України.
За інформацією міської ради, у Дніпрі двісті дев'ятнадцять найпростіших укриттів, що відповідають всім вимогам. Окремо є п'ятдесят вісім модульних споруд різного типу у місцях скупчення людей та на об'єктах критичної інфраструктури. До кінця року встановлять ще п'ятдесят три таких укриття. Велосипедист протаранив автівку у Кривому Розі. За словами кермувальника легковика, нетверезий чоловік з незрозумілих причин просто врізався у нього посеред мосту. В результаті зіткнення велосипедист отримав травму ліктя та голови. Медики пропонували постраждалому відправитись для обстеження до лікарні, але чоловік відмовився. В обставинах зіткнення розбиратимуться правоохоронці.
Робота для В П О «Ти потрібен». Дніпропетровська обласна служба зайнятості долучилася до всеукраїнської інформаційної кампанії. Програма має допомогти переселенцям знайти роботу та облаштуватися на новому місці. Що для цього роблять у службі зайнятості та як долучитися до проєкту? У наступному сюжеті розкажемо.
Знайти роботу, отримати ваучер на навчання чи навіть грант на власну справу. Такі можливості надає Дніпропетровська обласна служба зайнятості. Від вересня її працівники активно долучилися до всеукраїнської інформаційної кампанії «Робота для В П О. Ти потрібен». Все, кажуть, аби допомогти переселенцям наново облаштувати своє життя.
Ми сьогодні маємо досить багато послуг і сервісів, які сприяють, сприяють зайнятості внутрішньо переміщених осіб. Я хочу сказати, що ми та структура, яка має максимально велику базу вакансій. У нас працює єдиний портал вакансій, який оновлюється в режимі реального часу. Тобто кожна вакансія, яка там є, вона реальна, вона актуальна. І це дозволяє нам працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб, і таких осіб ми працевлаштували більше ніж тисячу сімсот.
Дар'я – переселенка з Донеччини та педагогиня. Студентів до навчання заохочує власним прикладом. Тож вирішила отримати ще одну вищу освіту. Скористалася послугами служби зайнятості та отримала ваучер на оплату навчання. Він, ділиться, покриває левову частку оплати. Така фінансова підтримка нині жінці необхідна.
Я не знала, що видаються ваучери, що є така взагалі програма допомоги нам, переселенцям. Коли дізналася про ваучер, то зраділа дуже сильно, тому що і так планувала вступати. І тут ще така фінансова підтримка, що є дуже такою потрібною. Хочу сказати, що процедура не є складною, тому що подаєш просто документи в центр зайнятості. Я не знаю, скільки пройшло днів, але це трошки більше тижня. І сказали, що прийнято рішення в центрі зайнятості видати ваучер. Ну, а тоді вже м, іспити.
Навчання проходитиме у Донбаському педагогічному університеті. З початком повномасштабної навчальний заклад релокували до Дніпра. А цьогоріч, зазначають у виші, почали приймати до себе і студентів, які отримали ваучери.
Ми ще не підводили остаточні підсумки вступної кампанії, але так, попередньо понад сто осіб вступили до нас за цією програмою підтримки держ-, ну, державної підтримки вступників. Найбільш популярна спеціальність нуль п'ятдесят три психологія, за якою у нас найбільше вступників.
Анастасія з Донецька скористалася урядовою програмою «Є робота» задля розвитку бізнесу. Вже чотири роки жінка має в Дніпрі власну кав'ярню. Подала заявку через Дію на грант, бо хоче відкрити ще один заклад.
Спочатку я захищала свій бізнес-план у обласному центрі зайнятості, а потім вже вийшло рішення в державному центрі зайнятості, та вони дали нам грант, за який ми змогли розвиватися далі.
У службі зайнятості додають, якщо вас зацікавила будь-яка послуга, звертайтеся до найближчого центру зайнятості. Фахівці проведуть індивідуальні консультації та допоможуть визначитися з напрямком самореалізації. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо маєте чим поділитися, слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Побачимось.